Що таке конверсія і які конверсії бувають? Конверсія – це корисні дії на сайті чи застосунку, виконані користувачами. Помилкове налаштування конверсій – це коли ми робимо кожну дію користувача конверсією. Я бачив такі хибні конверсії. Користувач зайшов на сторінку товару чи ще якусь інформаційну сторінку, яка взагалі не веде до конверсії, чи просто натиснув на меню, чи ще щось зробив, те, що взагалі не відповідає корисній дії на сайті. Тобто запам'ятайте, подія – це ще не конверсія, це не потрібно робити конверсією. Якщо подія якась корисна дійсно, то ми її робимо конверсією. Зазвичай у інтернет-магазинів конверсія – це додали товар до кошику, почали оформлювати замовлення, оформили замовлення, клікнули на сторінку контакти, тобто користувач хоче побачити, звідки буде доставлятися товар. Натиснули на e-mail. Це дуже гарна конверсія в B2B сегменті, де покупки товарів перевищують 100 тисяч гривень. Конверсії для сайтів послуг можуть бути такими. Написали в Viber, написали в Телеграм, відправили лід-форму, заповнили квіз, відправили форму зворотнього зв'язку, написали в чат, написали на e-mail і взагалі будь-яка дія користувача, яка веде до контакту з менеджером. Ось, наприклад, на моєму сайті я покажу, які конверсії я налаштовував. Тобто є клік по кнопці «Написати нам». Далі в меню є у нас також кнопка «Написати нам». Ось є кнопка «Написати нам». Є посилання в Телеграм. Далі прокручую. Ось кнопка «Написати нам». Ось, наприклад, клік по посиланню детальніше про кейс. Якщо користувач ознайомився з кейсом, то він більш зацікавлений, ніж той користувач, який не ознайомився з кейсом, не ознайомився з списком послуг і тому подібне. Далі прокручую вниз. Так, клік по кнопці «Ознайомитися з відгуками». І ще у мене є форма «Написати нам», також є перейти в Телеграм, перейти в YouTube, це також є конверсіями. А також конверсії – це клік по посиланням, переходу в соціальну мережу чи меседжер. По теплоті конверсії поділяються на мікро і макроконверсії. Макроконверсія – це вже наша фінальна дія, тобто макроконверсія – це, наприклад, купили якийсь товар, а мікроконверсії – це ті кроки, які користувач пройшов на цьому шляху. Тобто він додав товар до кошику, почав оформлювати замовлення. Можливо, хтось відволік його від основної якоїсь дії, але через деякий час цей користувач там повернувся через рекламу і завершив своє оформлення замовлення. Тобто, якщо б система не побачила ці мікроконверсії, що користувач вже на правильному шляху і він хоче оформити замовлення, то реклама не повернула б цього користувача і він би не виконав замовлення.
По сайтах послуг мікроконверсія – це, наприклад, у мене кнопка «Написати нам». Це не фінальний результат, який я хочу отримати. Тобто написати нам – це перший крок в воронці продажів. Далі, якщо користувач ввів якісь цифри, букви, не існуючий якийсь номер, це також не макроконверсія. Тобто, якщо користувач ввів якийсь неіснуючий номер і у нас форма відправляється, то це не макроконверсія. Тобто макроконверсія для сайтів послуг – це коли наша валідна форма відправилась і ми отримали контакти користувача. Тобто для сайтів послуг макроконверсія – це може бути телефонний дзвінок, чи форма зворотнього зв'язку, чи написали в Viber, чи Телеграм. Тобто там, де відбувся контакт з менеджером користувача. На цьому сайті давайте я зроблю макроконверсію. Тобто я зроблю тестовий якийсь номер, введу і натисну «Обговорити проект». Ось це відбулася макроконверсія. Тобто форма відправлена з контактними даними користувача, вона валідна і з цим користувачем можна зв'язатися. В залежності від ніші макроконверсії можуть змінюватись. Наприклад, в інтернет-магазині, який працює по B2B, макроконверсія Purchase, вона не така може бути якісна, як, наприклад, написали на email. Такі випадки є у наших клієнтів, тому, відповідно, не завжди класична воронка продажів – це найкращий варіант, на який ми можемо опиратися стосовно конверсій. Як правильно налаштувати конверсії, я розповів в інших відео. Обов'язково переглянь їх, і в тебе ніколи не виникне проблем з налаштуванням конверсій. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!